Дорожчі за апельсини та банани. Вартість яблук цього літа сягає майже сотню гривень за кілограм. Експерти пояснюють, поганий врожай минулого року, аномальна погода та зростання імпорту з сусідніх країн зробили фрукт справжнім делікатесом. Чи варто чекати на здешевлення і які сорти вже можна знайти на прилавках, дізнавалася наша кореспондентка Діана Оніпко.
І сто було, і сімдесят п'ять було. Два рази в неділю яблука – це основний продукт для українця. Ну, зараз білий налив і красно так, вони красненькі. Ну, дуже смачно, але дуже і висока, висока ціна.
Зараз це дороговато. Я просто почекаю, коли ціна спаде, і вже потім буду насолоджуватись яблуками.
Перші сорти українських цьогорічних яблук вже на прилавках магазинів. Але цьогоріч їхня ціна рекордна, подекуди сягає до ста гривень за кілограм. Тож зараз яблука радше делікатес, ніж звичний перекус. Цього літа яблука в магазинах коштують навіть більше, ніж екзотичні фрукти. Навесні кілограм коштував п'ятдесят п'ять-сімдесят гривень, у червні вісімдесят п'ять, а за популярні сорти майже дев'яносто. Частину полиць торік заповнили імпортні яблука з Польщі та Італії, що збільшило витрати на логістику та митницю, каже економіст Олег Пензин.
Що у нас було у двадцять четвертому році? Аномальна посуха, надзвичайно поганий врожай, е, надзвичайно е, великі проблеми з усім спектром товарів народного споживання, споживчого кошику українця, і яблука тут не виняток. Так що е, сьогоднішня ціна на яблука в Україні, вона спровокована поганим врожаєм двадцять четвертого року і е, тим, що Україна наповнювала власний внутрішній ринок імпортом.
Аграрії додають, погодні аномалії цього року суттєво вплинули на якість та обсяг врожаю.
Це крім заморозків, які були, це дуже сильно що вплинуло також перепад. Аномальні такі коливання температури, наприклад, дуже теплий березень, який заставив рослини раніше почати вегетацію і стрімкіше розвиватися, потім заморозки, то це вплинуло на, в тому числі і на стійкість дерев до різних чинників. А друге організаційне, таке економічно-організаційне, тому що ну, всі ці процеси з мобілізацією пов'язані і людей катастрофічно не вистачає.
На прилавках княжа, Фуджі та білий налив. Продавці кажуть, попит є, але обсяги продажу менші, ніж торік.
Дорожче цього року. Цього року все дорожче. І яблука, і слива, і груша. Купляють. Небагато, але купляють. Так?
Яблуко так, як новинка. Ну, яблуко всі їдять. І діти, і старші, а особливо солодке.
Минулого року по всьому світу був дуже поганий врожай апельсинів. Відповідно, основний продукт, який з них роблять, апельсиновий концентрат, з якого потім роблять апельсиновий сік, дуже сильно подорожчав. А коли людям задорого купувати апельсиновий сік, вони будуть купувати якийсь інший сік. І цим іншим соком виявився яблучний.
Мережею шириться інформація, що цьогорічне здорожчання яблук спричинене дефіцитом апельсинового концентрату у світі. Насправді український ринок формується переважно за рахунок власного врожаю та імпорту сусідніх країн. А масова переробка яблук на соки почнеться лише у вересні, каже експерт.
Як, наприклад, працюють е, виробники соків в Україні, ті, що переробляють е, яблучний сік, який потім використовують для, е, через наповнювачі для формування тих е, соків тетрапаку, то вони, як правило, в них пік переробки – це вересень місяць. Ну, ми маємо зараз середину серпня. Ну, ще немає е, отого валу яблук, який йде на переробку. Тобто ще немає що скупляти.
Поки триває літній період і новий урожай лише починає надходити на ринок, ціни на яблука залишаються високими. Очікується, що у кінці серпня на початку вересня розпочнеться збір.
Зараз почнеться масовий збір, і не всіх садівників є сховище велике, тому плоди почнуть видавати на ринок, і ціна буде падати. Це зараз ще просто такий, от саме зараз період, коли попередні плоди з попереднього врожаю вони вже відійшли, а із, скажімо так, з нового мало поступають. Чому мало поступають? Тому що в структурі саду літні сорти, які зараз на ринку, їх садять дуже небагато, там десять-п'ятнадцять відсотків.
Водночас експерти поки що не прогнозують, наскільки впадуть ціни на яблука після початку осіннього врожаю.
Зараз ринкова ціна тільки формується, я ще точно не можу сказати.
Діана Оніпко, Максим Маслініков, Володимир Ситюк, Ігор Ткач та Дмитро Курченко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».